Всім привіт, друзі! На каналі. Сьогодні я покажу, як скачати і встановити карти для Minecraft. Заходимо в браузер, пишемо безкоштовні карти Minecraft. Заходимо і тут можемо глянути карти. Так, то є, от, наприклад, ця карта. Заходимо, скачуємо карту. Ось вона качається, почекаємо. Після скачування заходимо в цей архів і його на робочий стіл. Потім пишемо AppData відсотків, натискаємо ОК, тиснемо Minecraft, тиснемо Saves і сюди перекидаємо скачану карту. Далі заходимо в Minecraft і відповідно бачимо, що ця карта з'явилася у нас в Minecraft. Тепер, зайшовши в неї, ми зможемо в неї грати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!